У селі Зазим'я, що на Київщині, відбулися заходи з вшанування пам'яті жертв радянських репресій проти духовенства. Серед постраждалих від рук влади був і настоятель Зазимського храму, протоїрей Михаїл Под'єльський. Детальніше у сюжеті.
1937-й увійшов у нашу історію як рік кривавого терору. Арешти, ув'язнення, розстріли не обійшли і духовенство.
В 30-ті роки їх розстрілювали, після вже в хрущовські часи все одно піддавали певним репресіям. Тобто весь період радянської влади так чи інакше церква піддавалася репресіям, переслідуванням, приниженням, закривалися храми, священників позбавляли прав. Якщо при сталінських репресіях в часи Великого терору взагалі жахлива картина була, коли просто по надуманих обвинуваченнях засуджували трійками НКВД до розстрілів або з багатотермінових термінів заслань в концтаборах в Сибіру, в інших місцях позбавлення волі.
27 листопада 1937 року у київській в'язниці НКВС за звинуваченням у антирадянській діяльності розстріляли настоятеля храму на честь Воскресіння Христового села Зазим'я протоієрея Михаїла Под'єльського. Щороку до Дня мученицької кончини священника проводяться пам'ятні заходи. 26 листопада 2020 року вікарій Бориспільської єпархії єпископ Згурівський Амвросій відслужив заупокійну літію за жертвами політичних репресій на території Національного історико-меморіального заповідника Биківнянські могили. Зокрема, помолився владика за протоієрея Михаїла Под'єльського. Згадати вбитого більшовицькою владою отця Михаїла прийшли й парафіяни Зазимської громади.
Михаїл Под'єльський, він 7 років був в Зазим'ї. Сам він до цього був родом із Ніжина і служив в Чернігівській області. З 30-го року тільки проживав, до 37-го року в Зазим'ї. Виконував свої богослужбові обов'язки як священнослужитель, тому що були і хрещення, і таємні вінчання, відспівування. Все це, звичайно, ну, в ті часи, ви розумієте, кожний день був як останній. Кожний день священик проживав як останній для свого життя. Навіть є такі випадки, що до кінця 50-х років їхня сім'я не знала, де священник.
От є випадки, де звертаються в листах, в архівних справах, є листи дітей. Де наш батько, жінки, де мій чоловік? Ви сказали, що на даний момент його немає, він відправлений по порученню. Ніхто не сказав, що він вже давно розстріляний. Навіть є такі листи у лічних справах.
А наступного дня у Зазим'ї у духовно-просвітницькому центрі храму відбувся вечір пам'яті отця Михаїла. Захід очолив єпископ Амвросій. Керівник Центру вивчення спадщини новомучеників і сповідників ХХ століття, директор Міжнародного інституту Афонської спадщини Сергій Шумило представив присутнім збірник «Церква мучеників. Гоніння на віру і церкву у ХХ столітті», а також фотовиставку з одноіменною назвою.
Ця фотовиставка присвячена репресіям проти церкви і духовенства в Київській області. Зокрема, саме присвячено найбільше 30-м рокам, більше всього матеріалів. Тут представлені як матеріали зі слідчих справ репресивних органів, так і матеріали про самих репресованих священиків. Також тут представлені матеріали про зруйновані храми Київщини, теж дуже багато унікальних фотографій, взятих з архівів, деякі з них друкуються вперше. Також наглядно представлено елементи атеїстичної пропаганди у вигляді плакатів, газет, які використовувались в агітації проти церкви.
Про мученицький подвиг отця Михаїла розповів клірик Зазимського храму протоієрей Анатолій Слинько, який приділив багато часу дослідженню життя подвижника.
В чому подвиг отця Михаїла і більшості тих священників, які прийняли оцей мученицький подвиг? В тому, що вони мали вибір. Вони вибір мали, який ми з вами маємо кожен день вибір. І вони вибрали що? Христа. Тому що бути попом, як там вони написали, було тоді зовсім невигодно. Фактично, він був вірним своєму призванню.
Своїми спогадами поділилася онука отця Михаїла Ольга Феодосіївна Лисенко.
Я була маленькою, приїжджала до бабушки. Оце я тільки знаю, я ще малою була. Я рано замуж вийшла, я 18 років замуж вийшла. Дочка родилась у 19-го, і вийшло то, що сюди рідко приходилось.
А про отця Михаїла щось в сім'ї згадували коли-небудь?
Ні, я ще нічого не знаю, навіть за батька. Навіть за батька нічого не знаю.
А за батька, а батько де подівся?
Ну, теж він же в школі, так як син батюшки, Що то йому пришили, чи щось йому там таке пришили. Чи зміну, чи щось таке.
То переслідували його, так?
Да.
То він що, в в'язниці сидів чи що?
Ні, він не сидів. А його отослали на лісоповал.
Парафіяни Воскресенського храму, жителі села Зазим'я сподіваються, що священник, якого вони дуже шанують, що мученицьки постраждав за віру, буде канонізований церквою. А поки що пам'ять про нього і про багатьох інших постраждалих за віру священнослужителів, ченців, вірян живе серед людей.
Волею Божою ми молимося за них, але насправді ми маємо молитися вже їм. І багато з них вже у Бога святі, тому що віддали своє життя за ім'я Христове. І на наших устах звучать імена тих, хто пережили те, тому що життя вічне. І насправді ніхто з тих святих, над ким насміхалися і кого вбили, не помер. Їхні імена на стендах, їхні імена в справах, в архівах, їхні імена в наших серцях. А саме головне, що вони всі біля престола Божого.